Привіт! Час подбати про себе так, як ти на це заслуговуєш. І сьогодні, як і обіцяла в минулих відео, я хочу надати перелік ефірних олій, які допоможуть зняти спазм з тканин та м'язів. А перед цим хотіла зазначити деякі моменти стосовно вибору ефірних олій. По-перше, це обирай за якістю. Вони не повинні містити в складі синтетичні домішки. Це повинна бути чиста ефірна олія. І згідно з міжнародними стандартами на пляшці з ефірною олією повинна бути латинська назва рослини, з якої видобувають цю ефірну олію. По-друге, це потрібно протестувати на маленькій ділянці, наприклад, на руці, біля локтевого згибу, і подивитись на реакцію твоєї, особисту реакцію твоєї шкіри на цю олію. Якщо все ок, то вже можеш застосовувати її на лице. І третій момент, який хотіла б також зазначити, це те, що олія може мати суперові властивості, але якщо вона тобі не подобається за ароматом, то ти її будеш блокувати, ти будеш блокувати дію цієї олії. Тож, перш за все, обирай за своїми вподобаннями, вона повинна тобі подобатись, кайфуй від цієї ефірної олійки. І ще також момент, що всі техніки можна робити без ефірних олій, але ефект буде крутіший і класніший <laughs> з використанням них, тому що вони допоможуть тобі глибше проникнути в м'язи, в тканини і розслабити їх. А тепер переходимо до переліку. Перше – це лаванда. Лаванда, тому що я її <laughs> обожнюю за ароматом, вона в мене на першому місці, вона класно справляється з спазмом. Також це м'ята, будь-яка з м'ят, це може бути перцева м'ята, японська м'ята, лимонна м'ята або садова. Обирай ту, яка тобі подобається, але будь уважна, що вона має такий охолоджуючий ефект, і якщо ти використовуєш її на лице, можуть трішечки сльозитись твої очі, тому що вона так трішки як подразнює. Але мені дуже подобається вона, її дія. Це також можуть бути цитрусові, такі як грейпфрут або мандарин, але будь уважна з ними, тому що вони фоточуттєві, їх не рекомендують застосовувати за 12 годин до виходу на активне сонце. Також це базилік, майоран, чорна єль, Блакитна піжма, але з нею також будь обережна, якщо в тебе шкіра з розширеними порами, тому що блакитна піжма має блакитний колір і фарбуючі властивості. Це не назавжди, але неприємно буде, тож будь обережна з нею. А що ще? Це пихтові, це кипаріс, іланг-іланг. А ще ромашка римська. Мабуть, що все. Якщо знаєш ще якусь олійку, напиши в коментарях. Якщо сподобалось відео, став лайк. Якщо ні, такого не буває. Чао-чао!